Як каже одна людина, розпаковка. Прийшли до нас нові брудера від нашого виробника з Тернополя з нашими пропозиціями, покращенням. Зараз розпакуємо і покажемо вам, які вони. Розпаковка пройшла. Ось такі у нас брудера. Тут є розетка для того, щоб ставити отак в ряд 2-3 брудера, і можна було один верхній підключити до розетки 220, а потім з нижнього в середину і з середини вверх. І так буде працювати у вас брудер. Ось, рекомендую вам перепілка.com.ua. Це наші виробники, друзі. Ми з ними працюємо вже довго. Рекомендуємо вам їх. Я номер телефону оставлю в коментарях. Мій батько Олег заказує їх. І ми дуже раді. У Віктора заказуємо. Скоро покажемо їх в повному зборі, десь в 20-х числах, коли буде лупитись інкубатор великий. Ось такий брудер.
Це самі лучші.
Це самі найкращі брудера для перепілок. Ми багато заказували теж брудеров, але вони підходять більш для курей і більших птахів. А ось ці іменно для перепілок.